Ставши одним із неочікуваних хітів двадцять другого року, Stray нарешті вийшла на консолі Xbox One та Xbox Series. Навіть через рік сюжет захоплює, як і раніше, це захоплююча гра на чотири-п'ять годин, яка веде нас через зруйноване місто, побачене очима безпритульного кота. Як це сталося, що сталося з людьми, все це частина таємниці, яку нам доведеться розгадати. Але до цього часу Stray була доступна лише на PlayStation чотири, п'ять та П К. Гарна новина полягає в тому, що старання розробників з Blue twenty Studios тут виправдали себе. Рушій Unreal Engine п'ять, що лежить в основі гри, адаптували під чотири консолі Xbox. Однак налаштування на кожній з них з точки зору роздільної здатності та частоти кадрів надзвичайно відрізняються. Тож сьогодні я коротко розгляну кожну консоль по черзі. Як гра працює на звичайній консолі Xbox One, яка є найслабшою за можливостями графічного та центрального процесора серед цієї четвірки. Чи зберігається візуальний баланс у грі на всіх консолях, починаючи з Xbox One і закінчуючи Series X? І як себе почувають консолі між ними у випадку Series S та One X? Давайте перевіримо. Давайте почнемо з порівняння P S п'ять та Series X. Просто щоб підтвердити те, що ви вже могли очікувати, обидві консолі працюють практично ідентично. Series X працює з динамічною роздільною здатністю чотири ка, як і консоль Sony, і в режимі шістдесяти кадрів на секунду. Все це надзвичайно приємний скачок у порівнянні з роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі і тридцяти кадрами на консолях P S чотири і P S чотири Pro. Але динамічна роздільна здатність призводить до деякого зниження якості зображення під час прогулки вузенькими вуличками. Наприклад, на Series X я помітив тисячу сімсот двадцять вісім пі у кадрах, знятих одразу після зупинки камери в катсценах. Версія P S п'ять має схожий діапазон, і обидві версії потенційно можуть опускатися нижче, хоча, як правило, в більшості локацій це справжні чотири ка. Загалом, в інших аспектах вони майже ідентичні: деталізація текстур, якість розмиття, промальовування об'єктів на відстані. Світ Stray чудово виглядає на Series X чотири ка без жодних втрат чи покращень порівняно з версією для P S п'ять, тож це чудові новини. Можливо, великий знак питання висить над версією для Xbox One. Давайте перейдемо до першого тесту частоти кадрів на цій консолі. Зазвичай саме ця версія страждає від найбільшого падіння роздільної здатності в мультиплатформених проєктах, від найбільшого зниження графічних налаштувань. Але тут, у випадку зі Stray, навіть незважаючи на величезне падіння потужності порівняно з One X, Series S та X, вона на диво зберігає свої базові налаштування графіки. Якість зображення на звичайній Xbox One, звісно, постраждала. Найбільшим недоліком є те, що вона, як правило, відтворює зображення з роздільною здатністю тисяча шістсот на дев'ятсот, що нижче навіть за тисячу вісімдесят пі базової P S чотири.
Динамічна роздільна здатність також може бути використана, але дев'ятсот пі є найбільш поширеним значенням. Крім того, Stray виглядає так само, як і на Xbox One, з багатьма функціями, які часто збігаються з Series X. Також очікувано, що вона видає тридцять кадрів, як і на базовій пі ес чотири. Однак, на жаль, частота кадрів не ідеальна. У першій катсцені та навчальній частині ми бачимо, що в деяких моментах еф пі ес знаходиться в діапазоні від двадцяти до тридцяти кадрів, а в наступних частинах гри перехід між локаціями призводить до тривалих підвисань. Також є раптові скачки часу кадру в точках автозбереження. Це проблема, з якою ми також стикалися на консолях пі ес чотири. Поза цими проблемами, в інших місцях в більшості часу гра тримається на рівні тридцяти кадрів. Навіть в районі нетрів, що вражає, вона тримає тридцять кадрів, тож це не означає, що гру можна повністю списати, в жодному разі. Просто будьте готові до того, що вас чекають деякі труднощі. Дійсно вражає, наскільки добре світ Stray адаптується між поколіннями Xbox. Для порівняння давайте знову візьмемо звичайну Xbox One і порівняємо її з протилежною версією Series X. Якість промальовування текстур і навіть фільтрації текстур в цілому однакова, навіть якщо грати на звичайній Xbox One з нижчою роздільною здатністю. У цьому випадку це дев'ятсот пі проти чотири ка, однак ми отримуємо те саме розмиття в русі, ми отримуємо відображення в екранному просторі і промальовування геометрії навіть під час пересування містом на канаті, а також тіні працюють на аналогічних налаштуваннях на консолі останнього покоління, коли ми досліджуємо цю локацію на початку. Єдина різниця полягає в якості глибини різкості, де в сценах з боке знижується роздільна здатність, що схоже пов'язано з нижчою роздільною здатністю Xbox One, де ми маємо дев'ятсот пі. Крім того, деякі текстури, такі як листівка навколо нетрів, стали більш чіткими, але кінцевий результат все одно чудово виглядає для Xbox One, і більшість цих незначних недоліків приховані за нижчою роздільною здатністю. Все вказує на те, що Stray є дуже оптимізованим проєктом останнього покоління, і це доводить, що жодна консоль Xbox не залишилася обділеною. Від Xbox One аж до One X, Series та Series X деталізація світу не погіршилась. Найбільш помітними відмінностями між ними є, звичайно ж, роздільна здатність і частота кадрів. Тож давайте перейдемо до тестування частоти кадрів. Починаючи з Series X, ми бачимо, що чотири ка і шістдесят кадрів досягнуто дуже добре. У перших кількох розділах я не знайшов жодної претензії до цієї консолі, як і пі ес п'ять, це надійні шістдесят кадрів, незалежно від того, де ви знаходитесь. Єдиною невеликою проблемою є те, що під час автозбереження трапляються періодичні просідання кадру. Ви помітите скачок часу між кадрами, миттєве провисання щоразу, коли з'являється іконка автозбереження, і дуже-дуже рідко, коли ви просто блукаєте містом. Але якщо не брати до уваги ці дрібниці, які стосуються і пі ес п'ять, то це плавний ігровий досвід чотири ка шістдесят кадрів із використанням потужностей графічного процесора в більшості складних сцен, завдяки динамічній роздільній здатності.
Далі поговоримо про Xbox Series S, і тут починається найцікавіше. Продуктивність для Series S стоїть на першому місці, а якість зображення на другому, тому ми отримуємо зображення з роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі та шістдесят кадрів. Позитивним моментом тут є те, що оскільки це чотирьох терафлопсна консоль, вона має такі ж характеристики, як і пі ес чотири Pro, хоча й з більш сучасним графічним процесором. І все ж, Series S подвоює частоту кадрів у порівнянні з пі ес чотири Pro, де ми маємо тисячу вісімдесят пі і тридцять кадрів, і це при тому, що вона працює вдвічі краще, ніж пі ес чотири Pro. Це з одного боку, а з іншого вона працює на половині пікової роздільної здатності чотири ка свого потужнішого брата Series X. Художнє оформлення гри все ще виглядає чудово в тисяча вісімдесят пі. Динамічне масштабування також може бути в грі, але воно зазвичай залишається незмінним на цій максимальній роздільній здатності. І чесно кажучи, я вважаю, що пріоритет в шістдесят кадрів є правильним вибором. Всі інші графічні налаштування не змінені, і факт в тому, що гра працює з практично бездоганною частотою шістдесяти кадрів протягом перших розділів. Навіть ті однокадрові підвисання та просадки при збереженні зведено до мінімуму в порівнянні з Series X. Єдиним винятком у продуктивності є просадки до п'ятдесяти кадрів під час першої катсцени. Незважаючи на це, Series S забезпечує чудовий досвід тисяча вісімдесят пі і шістдесят кадрів на секунду. Переходячи до Xbox One X, я хочу зауважити, що це найамбітніша, але найпроблемніша версія в цілому. З точки зору налаштувань, це майже повна протилежність Series S. Цього разу пріоритетом є якість зображення, а не продуктивність. One X підтримує роздільну здатність до тисяча сімсот двадцять вісім пі і шістдесят кадрів. Мінімальна динамічна роздільна здатність складає тисячу вісімдесят пі і, можливо, максимальна роздільна здатність сягати навіть чотири ка. На ділі тисяча сімсот двадцять вісім пі – це найвища роздільна здатність, яку я побачив на One X, і він дійсно використовує весь спектр цієї роздільної здатності, намагаючись зберегти шістдесят кадрів. Проблема полягає в тому, що частота кадрів в цілому не завжди однакова. Навіть при зниженні роздільної здатності до тисяча вісімдесят пі він платить за це ціну, і One X стабільно тримає п'ятдесят кадрів під час першої катсцени. Потім все стає ще гірше, і в нетрях ми бачимо лише сорок кадрів, і навіть виникають проблеми з передачею даних, які призводять до того, що частота кадрів падає до тридцяти з надзвичайно нестабільною частотою кадрів. Все це показує нам, чому версія пі ес чотири Pro не пішла тим же шляхом, що й версія для пі ес чотири, яка прагнула досягти шістдесяти кадрів. Заради справедливості слід зазначити, що певні частини гри все ще мають стабільні шістдесят кадрів на One X, вузенькі вулички, платформінг в закритих приміщеннях, все це працює дуже плавно, але в нетрях ми спостерігаємо від сорока п'яти до шістдесяти кадрів. Зрозуміло, що на дисплеях з підтримкою ві ар ар багато з цих локацій матимуть більш плавний досвід, але One X також страждає від найгірших підвисань, ніж будь-яка інша консоль Xbox.
Система автозбереження гри спричиняє значні скачки часу кадру, а під час звичайної прогулянки грою можуть виникати випадкові просадки. Судячи з усього, тут спостерігається значне обмеження процесора, оскільки ресурси намагаються швидко передаватися. Загалом One X пропонує амбітний, але в цілому невдалий компроміс між продуктивністю та якістю зображення. Для тих, хто не має дисплеїв з підтримкою V R R, дуже корисною була б можливість обмежити гру в тридцять кадрів. Ситуація з One X цікава, що було б, якби версія пі ес чотири Pro стала наступною оновленою консолью середнього покоління. Насправді, я повернувся до версії пі ес чотири Pro, щоб перевірити, чи дійсно вона була оновлена, але, на жаль, навіть з патчем один нуль чотири пі ес чотири Pro залишається з роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі і тридцять кадрів на секунду. З точки зору якості гри, це звичайно все ще чудова версія, але вона, як не дивно, не відповідає тому, що намагається зробити One X. Загалом, результат для Stray все ще успішний, принаймні для двох з чотирьох консолей Xbox. Series S і Series X показали відмінні результати з роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі і чотири ка відповідно, і всупереч усьому, звичайна Xbox One витримала тест з роздільною здатністю дев'ятсот пі. Хоча підвисання і падіння частоти кадрів іноді псують враження від гри, однак реліз на One X є справжнім виключенням. Саме для нього знадобиться екран з підтримкою V R R, щоб насолодитися ним у повній мірі, враховуючи, наскільки нестабільною є його розблокована частота кадрів. Враховуючи все це, вихід Stray на Xbox навіть після року ексклюзивності вартував очікування, і це чудова нагода ознайомитися з цим хітом. А на сьогодні це все. Це був короткий огляд. Якщо вам сподобалося, не соромтеся ставити вподобайку або підписатися. І не забудьте натиснути на цей дзвіночок, щоб отримати сповіщення про появу нового відео. А щоб отримати відео в максимальній якості, відвідайте наш Patreon за адресою digital foundry точка net. А щоб зв'язатися зі мною напряму, ви знаєте, де мене знайти. А поки що, дякую за перегляд.